Що ми, поки ми ще не кушаємо, ми подякували відданим, які готували цей фестиваль. І, зокрема, у нас є чудовий відданий Максим Прабху, ось він тут сидить, бачите, він готував, сьогодні керував командою, яка готувала прасад.
Да, Кришна
І він займається у нас їжею життя, це Food for Life, гуманітарна місія, яка роздає прасад таким потребуючим верствам населення по суботам. Якщо ви бажаєте приєднатися до цієї місії, ви можете приходити в суботу, допомагати в приготуванні чи роздачі прасаду. Щосуботи починається о 11 годині. В 11 годині. Так що приєднуйтеся. І у нас велика команда. Хто у нас? Матаджі Лариса, Матаджі Агнія, Роберт Прабху. І також я чув, що була маленька дівчинка Маліні. Давай, маленька дівчинка Маліні, ось вона тут, дивіться, вона сьогодні допомагала готувати. І оскільки ми сьогодні говорили про те, що, на жаль, не всім нам довелося народитися в сім'ї відданих, але і не всі ми мали можливість, не було стільки благочестя, щоб спочатку нашого життя практикувати духовне життя, стикатися з тим, у Матаджі Маліні це благочестя є. Тому в чомусь, хоча вона маленька дівчинка, в чомусь вона для нас старша, в тому принаймні, що ми не народилися в сім'ях відданих, а вона вже народилася. Тому давайте подякуємо команді, яка готувала прасад. Харібол! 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 Також хочу сказати, що у нас знов програма продовжується після прасаду. У нас є два варіанти на вибір. Перший варіант — це, звичайно, Харінама. Віддані поїдуть на Харінаму. Хто бажає приєднатися до Харінами, можете це зробити після прасаду. І також другий варіант проводження часу в неділю в свідомості Крішни — це недільні зустрічі. Ви можете залишитися тут в храмі, лишитися з нами, будемо проводити недільні зустрічі, спілкуватися між собою і знайомитися, відкривати одне одному розум, можливо, навіть співати кіртан чи читати щось. Залишайтеся з нами. Також хочу сказати, що у нас також, якщо ви помітили, ну, хто піднімався на другий поверх, триває далі ремонт. Ми вже зробили склад, поставили там двері, застелили там підлогу і вже переносимо склад знизу, щоб була можливість зробити матаджинську кімнату ось тут в кінці. Якщо ви бажаєте прийняти в цьому участь, зробивши якісь пожертви, і також, якщо ви бажаєте зробити пожертви на недільний фестиваль, можете це зробити після прасаду особисто мені, я завжди стою там на вході і приймаю.
Ще один преданный.
Яка Підтягувати руки і
Приєднався.
Це благочестя.
приймати
Харібол.
І ви можете це зробити на рахунок громади, і також в скриньки, які ви бачите в храмі. Також хочу сказати, що є один важливий момент, і цей важливий момент, що, ви знаєте, коли людина приходить до свідомості Крішни, вона співає кіртан, слухає щось про Крішну, Крішна Катху. Якщо вона це робить уважно, в неї природньо виникає бажання служити. Ось, служити Крішні безкорисно. І насправді, якщо ми служимо Господу, а що означає служити на нашому рівні? На нашому рівні служити — це означає задіювати своє тіло, розум і слова. От. І насправді нам здається, що більш вищий рівень — це розум і слова, але виявляється, що тіло задіяти — це так непросто. Розум і слова простіше. Тому задіяти тіло, наприклад, поклонитися Господу, чи провести пуджу, чи щось принести, допомогти щось, почистити овочі. Це дуже важливо, тому що, займаючи своє тіло <clears throat> в служінні Господу, ми показуємо Господу справжнє наше бажання досягти його. І в нас є служіння. Я, оскільки зараз появився знову Гопа Кумар Прабху, який народив дитину, четверту, він поповнив нашу ятру таким чином, що він, так, розширює кількість відданих за рахунок того, також за рахунок того, що він народжує хороших свідомості Крішни дітей. Це ціле мистецтво, вони ніколи рані це дуже добре роблять. І він тут. І це служіння, яке є, яке ми можемо зараз зробити, воно не факт, що нам дістанеться, але насправді хто перший, той отримав. І у нас після прасаду треба помити тут підлогу. Я сам дуже люблю мити тут підлогу. Це не храм. І помити якийсь роздаточний посуд на кухні, щось там зробити. У нас є чудові віддані. Володимир Прабху, перший Матаджі Юля. Ось вони, бачите. Це чудові віддані. Якщо б не було в ятрі, то я не знаю, що би ми робили. Ми б вже, напевно, тут би плавали в горах сміття. Ну, може, це не факт, але принаймні я так думаю. І ви можете приєднатися до чудової команди цих відданих, щоб помити, просто помити підлогу і якийсь там роздаточний посуд, оці відра, з яких роздають. Будь ласка, підніміть руки, хто бажає це зробити, приєднатися до цієї команди. Віддані, сміливіше. Добре, віддані, я ще раз оголошую це. Хто бажає допомогти в прибиранні вівтарної, Харібол. Я теж приєднуюсь до цієї команди. Дякую вам, Матаджі, дякую. Дуже приємно. Отож, зустрічаємося після прасаду під крилом цієї чудової сімейної пари і будемо займатися очищенням храму. Я передаю слово Вайшнаварину.
Шріла Прабхупада кі. Віддані, дуже важливе оголошення, дуже серйозне. У нас сьогодні є нові люди. І давайте поставимо серйозно до благословень для цих нових людей. Тому що кожен раз, коли людина приходить сюди в перший раз, вона отримує шанс. Тобто одна справа — це народитись людиною, отримати людське тіло, а друга справа — це їм скористатись. І люди, які приходять сюди, у них є можливість, а вони отримують можливість зустрітися з Шрілою Прабхупадою і стати на шлях, і правильно скористатись своїм тілом після цього. Тобто стати на шлях духовного прогресу. Сьогодні до нас завітала Юлія і ще одна Юлія, то мені буде важко. Якщо можна, то підніміть руку, хто кого звуть Юлія і хто сьогодні вперше. Так, давайте для початку привітаємо Юлію і Юлію з тим, що вони до нас завітали. Ми дуже раді, що ви прийшли. Бажаємо, щоб ваш духовний шлях почався, який, напевно, вже давно почався, щоб він продовжувався, і ви були щасливими і в свідомості Крішни могли знайти свій розвиток подальший. Давайте благословимо Матаджі. Харібол. Ми дуже раді, будь ласка, приходьте до нас ще. І також сьогодні до нас завітала Матаджі Дарина. Якщо можна, підніміть, будь ласка, також руку, щоб ми могли побачити вас, познайомитися з вами. Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали. Сподіваюся, що вам сподобалось. У нас ще буде трошечки спілкування після програми. Будь ласка, приходьте до нас кожної неділі, ми раді вас бачити. Давайте благословимо Дарину на те, щоб її духовний шлях був успішним. Харібол! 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 Ну і коротке оголошення на англійській мові, тому що у нас індуси, вони покидають нас багато. Студенти з Індії, студенти з Індії покидають наш дім, Україну. Вони дуже довго служили з нами, але вже їм пора додому. Я трошечки на англійській мові. We congratulate all the devotees from India, so they over their studying, and we are happy to see everyone here, and I hope you will return sometime. But we want to ask you to one thing. When you've been in India, please come to ISKCON temples and offer your obeisances for all devotees from Ukraine, for this temple. Please pray for us so we can continue our service in Krishna consciousness. Thank you very much for coming. Hare Krishna, Haribol! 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 Thank you very much.
Там у відрі, я просто зараз я його там завершу.
Махапрасади Говінде.
Namo Namaha Vaishnave. Svalpa punya vatam raja. Svasanaiva jayate. Sharira vidyajau. Jodindriya tahikau. Jive phele. Vishaya sagore. Karamati jihvati. Lobhamoy sudurmati.
Lobhamoy sudurmati.
Take jita.
Take jita.
Kathina samsare.
Kathina samsare.
Krishna bara doyamoy.
Krishna bara doyamoy.
Koribare jihva jai.
Koribare jihva jai.
Svaprasad.
Svaprasad.
Ana dilo bhai.
Ana dilo bhai.
Se anandita pao.
Se anandita pao.
Radha Krishna guna gao.
Radha Krishna guna gao.
Preme dako.
Preme dako.
Shri Chaitanya Nitai.
Shri Chaitanya Nitai.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Prabhu Nityananda.
Prabhu Nityananda.
Shri Advaita Gadadhar.
Shri Advaita Gadadhar.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare Rama.
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Shri Bhagavad Prasad ki Prabhupada ki Jai.
Jai.
Nitai Gaura Premanande.
Hari Hari Bol.
Всім смачного прасаду.
Hare. Jai.